Шведське військо просувається територію сучасної Білорусі. Московський цар відступає і відступає, залишаючи по собі випалену землю, щоби шведам нічого не дісталося. Карлу XII бракує провіанту і фуражу, тому він завертає на південь в Україну до Новгород-Сіверського шукати ресурси, зимову базу і союз із Мазепою. 9 серпня 1708 року Петро І дає вказівку: якщо ворог піде в Україну, тоді йти у нього попереду і скрізь провіант та фураж, також хліб на полях і в гумнах або в житницях по селах, крім тільки міст, польський та свій палити. Усі млини палити також, а жителів усіх висилати в ліси з пожитками та худобою. Ті села, з яких повезуть, також палити. У цій країні багато таких ям було чи то біля домів, чи то на полях, у яких вони зберігали усе своє зерно. Такі ями могли лежати закритими багато років і залишатись неушкодженими, і закривали їх так добре, що навіть негода їм не шкодила. Неможливо було здогадатися з поверхні землі, що там щось було. Далі у документі йдеться про те, що знайдене зерно було таким дорогим, що його не можна було купити ні за які гроші. Шведи визнають, вони дістались найродючішої країни усієї Європи. У той час Петро І кілька разів вимагає від Мазепи, щоби той пішов на Сіверщину чинити під неприятеля партії, ну тобто робити диверсії. А коли гетьман надсилає цареві запит про підкріплення, то отримає відповідь: «Обороняйся так, як зможеш». Зрештою, це і стає точкою неповернення, яка переконує Мазепу відмовитись від московської протекції і почати відкриті перемовини про союз із Карлом XII. До такого висновку дійшов історик та дослідник Гетьманщини Олексій Сокирко. Цар фактично відмовився захищати українські землі.